Вітаю, друзі! Російська рулетка для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних українців. Що означає заклик українців добровільно мобілізуватись у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, мобілізаційні нововведення влади під назвою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» стали предметом гострої критики в українському суспільстві. Давайте разом узагальнимо зауваження і заперечення. Перше. Проект несправедливий, надає фінансові переваги і перспективи тим, хто не став до лав Збройних сил України протягом трьох років Великої війни. Порушено принцип рівноправ'я для всіх захисників України, передусім добровольців, які воюють з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друге. Обіцяний бонус один мільйон гривень отримують не всі. Виплачуватимуть частинами протягом служби і після неї. Тобто влада пропонує вторгувати життям за обіцянку розрахуватись колись. Потім. Е, правду кажучи, навіть за один мільйон авансом черги до Т Ц К не вишикуються, а в, в роздріб то й поготів. Те саме щодо зарплати і бойових виплат. Їх платитимуть, доки воїн живий та здоровий. Третє. Очевидно, що обіцяні виплати можуть спокусити хіба що бідну молодь, позбавлену соціальних перспектив. Інакше кажучи, не створивши Україні умов для реалізації, влада цинічно пропонує позбавленим державного піклування молодикам продати своє життя в роздріб. Продати своє життя в роздріб. Це огидно, адже заможні мажори не служитимуть за жодних, жодних обставин. Будь-який пропонований соціальний експеримент влада повинна спробувати на собі.
У цьому випадку на своїх дітях. Але діти депутатів, чиновників і силовиків у віці вісімнадцять двадцять чотири не служитимуть. То чому дітям платників податків пропонують те, від чого відмовляються діти споживачів цих податків? На жаль, крім закритих кордонів, насильства Т Ц К і обіцянки грошей вже нема чим мотивувати зневірених до захисту батьківщини. Громадяни воліють подати в С З Ч, дезертирувати і виїхати за кордон, аніж ціною свого і своїх дітей життя захищати комфорт збанкрутілої зеленої влади некомпетентних мародерів. Це вирок корупційній державі, яка під закликами війни за свободу, за рівнем громадянських свобод стрімко скочується до тих, проти кого, власне, воює. Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.